Всім привіт! Ви на каналі Витрибеньки. Сьогодні будемо готувати пісочний пиріг кіш з грибами та куркою. На екрані перелік інгредієнтів для тіста та для начинки і заливки. А ми починаємо готувати. Я в тісто використовувала смалець. З самого початку перетираю борошно зі смальцем до стану піску. Воду вливаю у виямку, додаю яйце та ретельно перемішую ложкою, потім починаю вимісювати тісто руками. Ось тісто сформоване, воно м'яке, не забите. Відправляю його в холодильник до тих пір, поки не зготую начинку. Для начинки беру грибочки. Я вибрала невеличкі, для того, щоб їх не розрізати, і вони були ціленькі. Протушкувала їх на сковорідці під кришечкою. М'ясо курки я взяла відварене і порізала його на такі невеличкі шматочки. Можна брати не відварене, а протушковане м'ясо. Далі викладаю тісто у форму і формую таку собі рівненьку корзинку. Роблю розрізи ножем, для того, щоб тісто не підіймалося, та відправляю в духовку на 20 хвилин при температурі близько 180 градусів. Пропечену основу наповнюю начинкою. Спочатку гриби, далі м'ясо курки і після цього необхідно зробити заливку. Для цього беремо яйця, додаємо сметану або жирні вершки, трішки підсолюємо, за бажанням підперчуємо, збиваємо все і все. Заливка готова, нею ми відразу ж заливаємо наш пиріг зверху. Начинки просто лиємо і відправляємо в духовку. Випікаємо до готовності, в мене це зайняло 40 хвилин. За одну хвилинку до того, як вийняти з духовки, я притрусила пиріг шматочками твердого сиру. Ну ось і все, розрізаємо наш пісочний пиріг. Наш легендарний кіш лорен з куркою та грибами. Я дякую, що ви сьогодні готували з витребеньками. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, попереду ще багато цікавого. Дякую, що дивитесь українське.